Терміново Залужний вже в Києві. Розмова із президентом Зеленським і нова гілка дипломатії. Залізний генерал готується до призначення на високу посаду. Шок російських силовиків добряче підсмажили. Неочікуваний вибух у Ем Ве Ес Ер Еф. Екстрена евакуація. А тим часом Данія натиснула на газ. Повернення спокою в Гренландії без участі НАТО. Секретний важіль впливу знайдено. А тим часом Камчатка перетворюється на зону відчуження. Снігопади і люті морози. Проїзд тільки в автозаках. Путін готує росіян до найгіршого. Москву беруть у крижане кільце. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Сенсація: Валерій Залужний в Києві. Президент Володимир Зеленський сповістив про важливу зустріч із колишнім головнокомандувачем Зе Ес У. Перші деталі.
Зустрілися з Валерієм Залужним, подякував йому за роботу в команді України. І важливо, що ми всі разом захищаємо незалежність України, наші національні інтереси, наших людей.
Глава держави розповів, що у ході розмови вони обговорили дипломатичні завдання, які актуальні зараз та можуть посилити Україну. Більше деталей не розголошується. Тим не менше, українці пов'язують неочікуваний приїзд залізного генерала до столиці із можливим призначенням його на нову посаду. Зауважмо, що нещодавно у ЗМІ писали про те, що Валерій Залужний готується залишити посаду посла України у Великій Британії. За даними Радіо ен ве, у січні він може офіційно попрощатися із Лондоном. Нібито під час попереднього візиту до Києва Залужний особисто повідомив президенту Зеленському про своє бажання залишити посаду посла. І далі стає ще цікавіше.
Вони з президентом обговорювали різні посади для Залужного – від прем'єра до голови Офісу президента, але він на той момент зацікавленості не виявив.
Прем'єр, голова Офісу президента, повз, і це лише верхівка історії. За інформацією із різних джерел, певний час Валерій Залужний справді розглядав кілька сценаріїв. Серед них і можливе призначення послом у США, і навіть повернення до ролі головнокомандувача Зе Ес У. Пізніше медіарадниця Залужного заявила, що інформація про те, що ніби посол України у Великій Британії Валерій Залужний готується залишити дипломатичну посаду, не відповідає дійсності. Терміново Росія здригається. Вибух прогримів у центрі підготовки Міністерства внутрішніх справ у російському Сиктивкарі. Будівлю охопила пожежа. Російські ЗМІ розриває від кількості відео та екстрених повідомлень.
Щонайменше дев'ять людей зазнали травм. На місці події працюють кілька бригад швидкої допомоги та пожежники.
Стало відомо, що на момент вибуху у будівлі перебувало близько двох сотень чоловік. А причиною інциденту, за попередньою версією, ніби є порушення техніки безпеки. Вочевидь, російським силовикам треба бути обережнішими.
Что-то взрывается, короче.
Воу. А, так это пожар.
Сенсація: Данія викладає козирі на стіл. Сценарій порятунку Гренландії із рук Трампа без участі НАТО готовий. У ЗМІ злили можливий сценарій розвитку подій.
Основа безпеки Данії лежить на трансатлантичному альянсі, але це, ймовірно, мало допоможе в конфронтації з С Ш А, оскільки Америка домінує в НАТО. Натомість Данія може активувати маловідомий пункт договорів Є С, статтю сорок два крапка сім Пакту про спільну оборону Європейського Союзу.
Активація статті може також передбачати обмежене розгортання сил військового комітету та військового штабу Є С, дорадчих органів, до складу яких входять найвищі генерали держав-членів і військові представники в Брюсселі.
НАТО відповідає за колективну оборону в євроатлантичному регіоні. Воно має оборонні плани, структури командування та управління, а також цільові показники можливостей. Є С зі свого боку пропонує свою фінансову міць, промислову політику та регуляторну силу.
Російська Камчатка поринула у хаос. Через шалені снігопади півострів фактично паралізований. Громадський транспорт зупинився повністю. Людей змушені перевозити в автозаках. Так, так, у спецмашинах для затриманих вам не почулося.
Через складні погодні умови громадський транспорт на півострові не курсує. Для допомоги місцевим жителям залучили Росгвардію, яка нині доставляє людей за маршрутом ка пе «Північний Схід» на автозаках.
А кто это у нас тут живет? Магазин. Даже не знаю, как его назвать.
Природа остаточно поклала Р Ф на лопатки. На Камчатці планують запровадити режим надзвичайної ситуації.
Сніг паралізував Камчатку. Швидкі не можуть під'їхати до будинків. Через це пацієнтів переносять до машин на руках. Входи перед магазинами заблоковані сніговими заметами. Комунальні служби працюють цілодобово.
Втім, це ще не верхівка айсбергу. Москву накривають люті морози. Згідно із прогнозами погоди, термометри з дня на день покажуть мінус тридцять градусів. Ожеледиться і на додачу купа снігу. Натомість російська влада ці проблеми вирішувати не поспішає. У Держдумі закликали самотужки справлятися із опадами.
Перш ніж скаржитися, варто звернутися до керуючої компанії, з'ясувати, у чому причина проблем, чи не вистачає коштів, чи є труднощі з пошуком персоналу. У деяких випадках під час сильних снігопадів власники можуть усунути проблему власними силами або скинутися та найняти додаткових працівників.
Втім, і справді може краще самотужки, ніж коли комунальники прибирають сніг з однієї вулиці і засипають ним іншу.
Центр Москвы, весь снег, который был на Белорусской, на Миусской, весь тут. Обалдеть! Просто вся улица перекрыта. Прикольно.
Терміново Іран вибухає зсередини, Тегеран у вогні бунтів. Падіння диктаторського режиму відбувається у прямому ефірі. Трамп вирішив діяти радикально. Зброя заряджена. США на низькому старті. Вибух буде такої сили, що побачить на іншому кінці світу. Росія потайки бажає, аби все обійшлося. Путін втрачає союзниць. У ці хвилини Кремль залишається без сотні тисяч боєприпасів і відмінусовує дні, протягом яких протримається у війні проти України. Чи вдасться таки одним помахом ліквідувати одразу два зла? Про це вже за мить.
Наймасштабніші протести за майже п'ятдесят років. Режим аятол на межі краху. Мільйони персів по всьому Ірану вказують на двері релігійним фанатикам. Намагаючись утримати владу, духовний лідер Алі Хаменеї наказав відкрити вогонь по протестувальникам. У відповідь на розростання акцій протесту влада почала закриватися від решти світу. Починаючи з восьмого січня, в Ірані повністю перекрили інтернет та зв'язок. На допомогу протестувальникам прийшов Ілон Маск. Компанія SpaceX зробила Starlink безкоштовним для іранців.
Хоча приймачі Starlink заборонені в Ірані, багато з них було контрабандою перевезено через кордони країни, незважаючи на ризик, сказав Ахмадіан, оцінивши, що в країні доступно понад п'ятдесят тисяч одиниць.
Завдяки Старлінкам сили опозиції мають хоч якусь можливість зв'язатися із зовнішнім світом.
На даний момент кількість жертв бійні, влаштованої силовиками режиму, зростає. Перевірити дані неможливо. Офіційний Тегеран визнав, що вбито щонайменше дві тисячі протестувальників. Телеканал Сі Бі Ес, посилаючись на джерела всередині країни, говорить про двадцять тисяч вбитих. Тоді як опозиція називає шокуючу цифру в п'ятдесят тисяч.
У кожній лікарні щонайменше близько півтори тисячі загиблих. В Ірані відкрито сотні додаткових моргів, і за вечірніми оцінками кількість загиблих становить від двадцяти до п'ятдесяти тисяч осіб.
Слідом за бійнею на вулицях режим аятол готує масові страти протестувальників. Іранська влада засудила до страти двадцятишестирічного Ерфана Солтані, одного із затриманих під час протестів у місті Фардіс. Стаття «Ворожнеча проти Бога» – це найважча стаття кримінального права, що автоматично прирікає до смертного вироку.
Цього разу режим Ісламської республіки навіть не влаштовував свій звичайний десятихвилинний показовий суд. Ерфан був засуджений до страти без будь-якого юридичного процесу чи адвоката. Ерфан – перший протестувальник, засуджений до страти, але не буде останнім. Хвиля страт цих протестувальників офіційно розпочалася. Світ не повинен мовчати перед злочинами режиму Ісламської республіки.
Паралельно судова система Ірану офіційно оголосила про намір проводити швидкі суди та масові страти протестувальників. За даними правозахисних організацій, силовики затримали близько двадцяти тисяч осіб. Президент США заявив, що страти є червоною лінією для Вашингтона.
Ми не хочемо, щоб те, що відбувається в Ірані, продовжувалося. І знаєте, якщо вони хочуть проводити протести, це одне, але коли вони починають вбивати тисячі людей, а тепер ви кажете мені про страти через повішення, подивимося, чим це для них скінчиться. Нічим хорошим це не закінчиться.
У Єрусалимі вважають, що потужний удар США по Ірану безперечно відбудеться.
За оцінками системи безпеки Ізраїлю, після вчорашніх заяв Трампа, американський удар по Ірану – це вже не питання «якщо», а питання «коли». У разі атаки США по Ірану Хаменеї віддасть наказ про завдання ударів по американським цілям на Близькому Сході, а також по Ізраїлю.
Ослаблення і тим паче падіння диктатури аятол стане черговим ударом по Москві. Свого часу Іран став найбільшим військово-технічним союзником Росії у війні проти України. Десятки тисяч іранських шахедів били по українських містах, а щупальці іранських проксі роками виконували роботу на користь Ірану, Росії та інших союзників по осі зла.
Но значительная ли это роль? Конечно же, да. И она больше сейчас выходит на, ну, такую геополитическую площадь, нежели в площадь исключительно милитарную. В случае ослабления режима в Иране, в случае продолжения внутренней дестабилизации и если действительно включатся в события Соединенные Штаты Америки, то, конечно, это ослабит путинский режим, потому что он лишится своего партнера и серьезных аргументов в войне против Украины, конечно же.
Видання Bloomberg підрахувало, що Іран озброїв Росію на суму два і сім мільярда доларів. Тепер же режим Путіна напевно втратить це щедре джерело постачання та ведення війни проти України.
Тривожний сигнал для Кремля. Українські сили демонструють новий рівень ударних можливостей. Ростов опинився у центрі подій. Сапсан заявляє про себе гучно і показово, змінюючи правила гри. Україна входить у фазу технологічного наступу. Президент дає чіткий меседж. Ключові системи озброєння тепер серійна реальність. У Москві це читають без перекладу. Потенційні цілі вже окреслені. Напруга зростає. Чому росіяни панікують? Перші деталі далі.
В мережі з'явилась інформація, що напередодні З С У вдарили балістичною ракетою «Сапсан» по хімзаводу в Ростові. Інформація про використання «Сапсанів» з'являється не вперше.
На данный момент известно, но по сообщениям той же российской стороны, как минимум о десяти эпизодах применения данной баллистической ракеты по территории Российской Федерации.
Ще рік тому президент Зеленський заявив, що в Україні розробили власну балістичну ракету.
Було а, випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися.
А вже цього року «Сапсани» поставлять на серійне виробництво.
По информации с открытых источников сообщается, что э, производство данных средств поражения — это порядка двадцати-тридцати ракет в месяц, начиная уже с две тысячи двадцать шестого года.
За заявленими характеристиками, ракети «Сапсан» краще, ніж майже всі відомі закордонні аналоги.
Тактико-технические характеристики Сапсана — это дальность поражения цели до пятисот километров. Для сравнения, американский Атакамс триста километров и, соответственно, Шторм Shadow, Скальп аналогично до трёхсот километров. Но, в отличие от американского Атакамса, где боевая часть это двести шестьдесят килограмм, у а, украинского Сапсана это пятьсот.
Крім того, тактико-технічні характеристики балістичних ракет планують удосконалювати.
Збільшувати її дальність, я вважаю, що самий мінімум це п'ятсот, це самий мінімум, а далі вже там до тисячі півтори, скажімо так, європейську частину мінімум ми маємо російську накривати нашими балістичними ракетами. І ця ракета, вона вже великий шлях пройдений, і вона, скажімо так, ну, майже вже доведена до логічного кінця, і зараз проходить Скажімо так, випробування. Да? Будемо чекати, коли ми її масово почнемо виробляти.
Розробку «Сапсанів» розпочали ще до повномасштабного вторгнення Росії, але, за словами експертів, роботу навмисно саботували.
І має характеристики краще, ніж «Іскандер», і краще, ніж аналогічний комплекс китайський. І ще в ті часи, там, скажімо, п'ятнадцять років тому е, займалися цим, і неспроста саудіти купили цей комплекс і деякий час фінансували цей проект. Вот, але супротив був дуже великий з боку росіян і їх агентури тут, тому що вони розуміли. І, до речі, звертаю увагу зараз в ці плани, які там формуються, окреме питання заводять, щоб було зупинення там чи, чи знищення озброєння, озброєння ракетне. Тобто на той час розробляли, нам більше не давали, як на двісті кілометрів.
Аналітики прогнозують, що завдяки новим ракетам у армії ворога з'являться великі проблеми та нові втрати.
Это полевые склады С Б К, пункты постоянной временной дислокации личного состава. При наличии разведданных мы можем поражать непосредственно уже пусковые установки «Искандеров» на территории Российской Федерации. В этом основное преимущество данных средств поражения.
Але, звичайно, найголовніша перевага ракети «Сапсан» – те, що вона повністю українська, тому не вимагає дозволу західних партнерів для ударів по будь-яких об'єктах на території ворога.
Лондон виходить у гру без компромісів. Британія різко перекриває морські маршрути, по яких Кремль роками виводив нафтові гроші. Сірий флот тріщить по швах, тіньові танкери зупиняються, фінансові потоки обриваються, а кошти, які мали годувати російську війну, спрямовують на підтримку України. Для Путіна це прямий удар у найболючіше місце. Судна в паніці змінюють прапори і власників, намагаючись вислизнути, але пастка вже зачиняється. Трамп демонструє жорсткий контроль, а американські структури діють чітко і синхронно. Сигнали зрозумілі. Перші подробиці скоро.
Поки Кремль шукає обхідні маршрути для своєї нафти, Велика Британія готується завдати подвійного удару.
Надо уже скважины закрывать, нужно уже прекращать добычу, потому что нефть девать некуда.
Лондон розглядає безпрецедентний сценарій – використовувати нафту, вилучену російського тіньового флоту, не просто як санкційний трофей, а як джерело фінансування військової підтримки України. За даними The Times, у уряді обговорюється варіант, при якому кошти від реалізації санкційної нафти будуть безпосередньо перенаправлятися Києву, перетворюючи ресурси Кремля на інструмент його ж ослаблення.
Це матиме подвійний вплив на російську військову машину. Ми не лише позбавимо їх незаконних військових доходів, але й знайдемо спосіб допомогти фінансувати опір України.
При цьому британській владі підкреслюють, що механізм залишається юридично складним і потребує чіткої правової рамки.
Это кардинальным образом отличается от того, что мы видели в двадцать пятом году, когда слов было больше, чем дел, и действительно Россия получила значительную возможность экспортировать, правда, по очень э, низким ценам, с огромными скидками, но тем не менее физически могла продолжать экспорт благодаря танкерному флоту. То, что началось э, с захвата э, судна «Маринера», я считаю, это новый совершенно этап, который развязывает руки абсолютно всем. И мы видим, как одновременно страны, которые раньше не э, бежали впереди паровоза, как, например, Великобритания или Швейцария, начинают заявлять свои меры э, против э, танкерного флота России и э, переходят уже к тактике действительно более действенного воздействия.
І паралельно з фінансовим сценарієм Лондон готує силовий удар. Британські спецпідрозділи перебувають у стані готовності для можливих операцій проти суден російського тіньового флоту. Елітні частини, навчені висадці з вертольотів і захопленню екіпажів, можуть бути залучені для блокування сотень нафтових танкерів, які Кремль використовує для обходу санкцій і фінансування воєнної машини. Для цього британський уряд заздалегідь підготував юридичну основу, залучивши норми санкційного законодавства та закони про боротьбу з відмиванням грошей. Таким чином, операції проти тіньового флоту розглядаються не як ризиковані авантюри, а як легітимний і скоординований інструмент економічного тиску на Кремль.
Все это просто увеличивает и увеличивает затраты России на один баррель нефти. Они и так уже получают тридцать с небольшим доллара с барреля нефти. Это, это ниже себестоимости для большинства нефтяных скважин. А дальше, вот увеличивая это давление, мир добивается снижения стоимости, той стоимости, которую Россия получает за каждый баррель, ну, допустим, до двадцати до двадцати пяти долларов. После чего уже никакого смысла вообще, в принципе, возить эту нефть не будет. То есть не отрезают экспорт, не топят танкеры, да, но делают такое давление, так обкладывают со всех сторон, что эта деятельность становится экономически неэффективной, экономически неоправданной.
Нові цілі вже визначені. Два танкери, що перебувають під британськими санкціями, «Спрінг Фортун» і «Ренж Валєн», повинні пройти через Ла-Манш у найближчі дні. Обидва перевозять російську нафту і ходять під фальшивими прапорами Камеруну та Зімбабве, що робить їх потенційними об'єктами для втручання. Спрінг Фортуни був внесений до санкційного списку Великої Британії ще у травні минулого року за участь у діяльності, спрямованій на дестабілізацію України та підтримку російського уряду. За роки експлуатації судно неодноразово змінювало назви та прапори від Греції та Мальти до Панами та Маршалових островів, що є типовою практикою тіньового флоту Кремля. Ренж Валє займається експортом нафти з російських портів, передусім у Балтійському морі. Судно пов'язане з компанією Radiating Fort Shipping Services з Об'єднаних Арабських Еміратів.
одним із ключових операторів російської санкційної логістики, і також неодноразово змінювало назву та юрисдикцію, маскуючи реальне походження вантажу.
Совокупная, совокупный объем всей этой нефти, которая сейчас в море, которая движется и которая стоит, это более двухсот миллионов баррелей. Это колоссальный объем для России. То есть это, по сути, пятьдесят дней экспорта. Вот пятьдесят дней может Россия ничего не экспортировать, а продавать только ту нефть, которую она уже запустила в море и которая ищет своих покупателей.
Паралельно посилюється тиск на тіньовий флот Р Ф і за океаном. США почали активно втручатися у ланцюги постачань, задіяні в торгівлі з Венесуелою, що змусило власників підсанкційних танкерів шукати захист у Путіна. За даними Starboard Maritime Intelligence, з початку грудня дві тисячі двадцять п'ятого як мінімум двадцять шість суден змінили прапор на російський, що є значним зростанням порівняно з шістьма судами у листопаді та чотирнадцятими за попередні п'ять місяців. Більше змін відбулися після того, як американці захопили супертанкер «Скіпер» біля берегів Венесуели, показавши вразливість мережі тіньового флоту Кремля.
Власники кораблів, змінюючи прапор на російський, розраховують, що Москва надасть їм політичне прикриття. Це може стати новим потенційним рішенням для мереж тіньового флоту, але також підвищує ставки, адже це підкреслює, що ухилення від санкцій більше не є лише проблемою дотримання морських норм, а стратегічним викликом, що передбачає державний захист і геополітичні ризики.
Кожен барель російської нафти тепер стає не просто ресурсом, а інструментом тиску. Поки Кремль шукає шляхи для обходу санкцій, Захід перетворює його власні активи на важелі зміцнення оборони України, демонструючи, ціна агресії з кожним днем зростає.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.